Вісім двадцять два дев'яносто вісім. Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Мої вітання усім слухачам радіо Київ дев'яносто вісім еф ем, найкращого радіо міста Києва і найкращого міста у світі. Також вітаю всіх наших глядачів, які дивляться нас зараз на Ютубі. Це програма «Лікар знає», і сьогодні проведу для вас її я, Наталка Сопіт. А будемо говорити сьогодні на тему млявості, звідки вона береться і чому нас так активно долає постійна втома, особливо вона відчувається під час спеки. І як, власне, зарядити так звані наші з вами батарейки, як підняти ось цей, ось цю енергію, ну і, звісно, як простимулювати ось цю фізичну активність, як її повернути. У цій темі нам допоможе розібратися наш гість Максим Проша. Це кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «Екомед». Вітаю вас, Максиме, як завжди рада бачити у нашій програмі.
Добрий день.
Багато цікавих питань ви допомагаєте нам розкрити. Ну і, власне, давайте почнемо з того, звідки береться оця постійна млявість, втома, завжди хочеться спати, а коли ще й спека взагалі розбиває нашу енергію на друзки.
Ну, можна сказати зразу, що береться вона з різних причин, і е, часто дуже пацієнти скаржаться на слабкість в першу чергу і вважають її самостійною хворобою. І саме популярне е, побажання ось до мене з їх боку – це призначити їм зразу лікування проти слабкості. Ось, і коли я кажу, що це неможливо, тому що є причин мало не десятки різних, і мало там більше половини, мабуть, хвороб, як гострих, так і хронічних, так чи інакше проявляються слабкістю, чи постійною, чи тимчасовою, да?
Угу.
То треба переконувати людей і направляти їх на якісь аналізи. Вони кажуть, наші аналізи, лікуйте мене. Ось, але ж без них не розберешся, звідки ця слабкість береться. Вона, звичайно, є е, фітотерапевтичні засоби саме проти слабкості, і в кінці е, я можу про нього розказати, але перш ніж саме ось так заряджати батарейки, так, треба розібратися, що ж з них струм забирає.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, чому в організмі виникають такі умови, щоб головний мозок, наприклад, працював не в повну силу, це і відчувається як слабкість, або не вистачало якихось ресурсів в організмі, наприклад, перенесення кисню порушується.
Угу.
І таким чином розібратися і вже спрямовано впливати на причину цієї слабкості.
Угу. Отже, зафіксували, спочатку треба розібратися у причинах. До речі, Всі запитання, які у вас будуть протягом ефіру виникати, шановні слухачі і глядачі, ви зможете додатково поставити на консультації, власне кажучи, і для того, щоб розібратися у причинах вашої млявості, ви зможете це зробити за адресою вулиця Хорива, чотири, науково-виробниче об'єднання «Екомед», там завжди фахівці вас чекатимуть. Телефон, аби записатися на консультацію, записуйте просто зараз нуль дев'яносто шість шість дев'ять п'ять нуль чотири п'ятдесят три. Також можна всю інформацію додатково щодо консультації знайти на сайті екомед крапка ком крапка ю а. Інформація прозвучала на правах реклами. Тож далі давайте з'ясовувати, пане Максиме, що робити, коли відчувається, да, ось ця постійна втома, млявість, нестача енергії. От ми з'ясували, наприклад, да, причини, і що далі робиться?
Ну, причини з'ясувати не так буває легко, так?
Угу.
І не у всіх випадках вони взагалі доступні для з'ясування. Іноді бувають абсолютно незрозумілі випадки, які так і називаються в медицині вже давно синдром хронічної втоми. Тобто невідомо звідки, але втома, слабкість є.
Угу.
Хоча всі показники, здається, в порядку, і серце, і нирки, і все, і все працює добре, і судини кровоносні, але чомусь слабкість це пов'язується часто з прихованими вірусними інфекціями.
Аналізи всі в порядку.
Вірусними, це сімейство герпес-вірусів, особливо цитомегаловірус. Це такий інфекційний чинник, який не дає якихось яскравих симптомів в організмі, але він впливає на нервові клітини, на мозок. І, уповільнюючи перебіг імпульсів між клітинами, таким чином він, так мовити, ну, гасить, при, при, пригнічує енергетику мозку.
Угу.
І тому слабкість виникає на фоні навіть повного фізичного здоров'я, що стосується внутрішніх органів. Ну і в таких випадках, звичайно, треба піднімати імунітет. І якраз це в нашій організації одне з таких провідних напрямків – це безпечна і ефективна стимуляція захисних ресурсів, тобто імунітету. І це фітопрепарати серії «Джерело», особливо джерело з літерою І противірусного спрямування, і заодно людина отримує посилений захист проти різних інфекцій, в тому числі застуд, в тому числі вірусних застуд, таких як, наприклад, той самий коронавірус, який після себе часто і залишає ось цей самий синдром хронічної втоми.
Угу.
На півроку, на рік багато людей скаржаться потім після перенесеного ковіда саме на слабкість.
Угу.
Звичайно, звичайно, там може бути постковідний синдром і таких проявів, як м'язові болі, болі в суглобах, ураження серця, щитовидної залози, алергічні явища і таке інше, але буває просто іноді втома. І якраз це один з прикладів такого незрозумілого стану. Тому, я ж кажу, не завжди легко розібратися.
Угу.
Але для початку треба здати що? Аналіз крові загальний, тому що анемія обов'язково буде давати хронічну втому, слабкість.
От, один із пунктів.
Коли гемоглобін просто падає, нема чим переносити кисень до клітин тіла нашого, тому буде слабкість. Далі, з'ясувати деякі ендокринні моменти, особливо роботу щитовидної залози. Для цього знадобиться відповідний аналіз на гормон Т Т Г і на цукор, тому що цукровий діабет і гіпотиреоз – це дуже часті причини слабкості, де це перший симптом на ранніх стадіях хвороби.
Угу.
А потім тільки з'являються вже більш специфічні. Тому щитовидна залоза і цукор, особливо коли людина в віці, і то, і то на рівному місці може розладитись і давати втому.
Ну от фактично ви вже і зачепили ось такі моменти, як кровообіг мозку, це теж що важливо. А також можна посилити працездатність серця щитовидної залози, на це треба звернути, зокрема, увагу. А як це зробити? Можливо, є якісь препарати, особливо для того, щоб от, ну, ми розуміємо причину, да, і зараз нам треба термінова допомога.
Угу.
От треба йти на роботу, нічого з цим не зробиш, а, а довгий лікарняний поки що нам не дозволений.
Ну так, так, так. Ну, ви тут згадали про судини, я про це не сказав.
Так.
Дійсно, порушення судин головного мозку в вигляді їх спазмів, в вигляді зниженого тиску, тому що коли мало тиску, то кров знов так само не доходить до мозку як слід.
Угу.
Ось, тому це може бути варіант вегетосудинної дистонії, як не критикую цей, назву цього діагнозу, але вона присутня таки у половини людей.
Так.
І тому, коли ця слабкість виникає при зміні погоди, то це перед нами саме дисрегуляція, така непорушна регуляція судинної системи.
Так, так.
Серцева судинна система працює не керовано, не координовано. І тому, коли тиск особливо падає, і це відомо гіпотонікам, у яких з дитинства тиск низький, так?
Так, оце привіт гіпотонікам від мене.
Так, так.
<laughs> Я знаю, про що ви говорите.
І без, коли без чашечки кави вранці неможливо прокинутися і щось почати робити, це може, може бути саме вона, і то, тоді просте вимірювання артеріального тиску під час нападу слабкості може прояснити ситуацію.
Так.
Це ще один метод діагностики, доступний кожному.
Угу.
Відчуваєте слабкість, поміряйте тиск. І подивіться, якщо він нормальний, тоді ми будемо шукати інші причини. А якщо він знижений, нижчий, ніж завжди,
Так, то як от таку швидку допомогу собі зробити як?
це може бути, да, це, це вам треба тоді просто випити міцний чай, каву, підняти тиск, чи якийсь адаптоген почати пити.
Угу.
То, той самий препарат джерело, про який я сказав, має такі властивості, а, а це може бути також женьшень, елеутерокок, леузія і інші так звані адаптогени, які на деякий час можуть е, обережно так підняти артеріальний тиск і збільшити працездатність.
Угу.
Ось є такі препарати проти слабкості, але, звичайно, треба враховувати е, ось цю обставину, тиск.
Угу.
А якщо людина гіпертонік, то тоді такі препарати протипоказані, по суті, тому що причини слабкості зовсім тут будуть інші.
Ці препарати вже, да, не можна.
Тут треба навпаки, можливо, тиск знижувати, тоді кровоток мозку піде кращий і шукати інші е, причини.
Угу. А, просто лягти поспати теж не варіант, особливо для гіпотоніків, тому що, да, це може тільки...
Ну, якщо є час, а якщо треба на роботу, то ні.
А якщо треба на роботу, да.
А ось. Ну і лягти поспати, іноді люди кажуть, що саме після сна в них слабкість ще й посилюється.
Ще й посилюють.
Тому що тиск може падати саме після сна вранці, бути нижче, ніж завжди, по-перше.
Угу. Угу.
По-друге, сон – це не універсальний такий механізм оздоровлення організму, на жаль. Ось, і коли є ендокринні причини, наприклад, знижена функція щитовидної залози, зниження вироблення гормонів, то слабкість буде і до сна, і після сна весь час.
Угу.
І Можна згадати, що в нас є рослинні засоби, і після консультації, тому що ви бачите, що проблема серйозна і розібратися в неї треба спочатку, але є в нас е, е, такі фітотерапевтичні композиції, фітоконцентрати, які дозволяють і посилити працездатність щитовидної залози, залози, обійтися на в легких випадках без гормонів, і додати ефект до іншої терапії цукрового діабету, тобто як допоміжний засіб для додаткового зниження цукру, тоді теж буде слабкості менше.
Угу.
І щоб підняти кровотворення, є фітоконцентрат, анемін називається. Ну і нарешті, якщо ми так всі причини будемо перебирати, то це трошки розтягнеться.
Угу.
Да. І я, звичайно ж, якщо ми про судини казали, то фітоконцентрат тропонорм.
Угу.
Тропонорм – це дуже така цікава фітокомпозиція, яка дозволяє відрегулювати роботу судин. Для того, щоб було менше метеозалежності, щоб менше людина реагувала на зміни погоди, щоб менше впливала спека літня, як зараз, наприклад, або там перехід на дощ, да, магнітні бурі, фази місяця.
Угу. Так, так. Магнітні бурі, як от цими вихідними було, да.
Ось, і для цього тропонорм регулює ось цю е, функцію серця і судин, впливаючи на гіпоталамус, це центр регуляції, одними трав'яними компонентами, без всяких хімічних сполук синтетичних. Ось, він дозволяє вирівняти ось цей самий тиск, вирівняти працездатність, і тоді життєва енергія береться, ну так, мовити, сама по собі, тому що просто краще працюють судини.
Угу. І, власне, більше так про ці препарати наші слухачі і глядачі зможуть дізнатися на сайті екомед крапка ком крапка ю а. А також більше консультацій і відповіді на свої запитання ви зможете отримати в безпосередньо науково-виробничому об'єднанні «Екомед» за адресою вулиця Київ, вулиця Хорива, чотири, і можна ж, звичайно, зателефонувати нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят три. Інформація прозвучала на правах реклами. І ось тут теж ви зазначили, що треба робити гіпотоніком в тому числі. І теж варто зазначити, що різко може стати, чи там з тиском бути проблеми, коли людина перенервувала. Ми минулої програми досить детально розбиралися про те, як стрес так впливає і може, власне, привести до нервового виснаження. От. І ця, знову ж таки, втома береться від нервового виснаження.
Да. Це більш того, це депресія, бо так може в себе проявляти слабкістю.
Та, от, власне, так.
Відчуття слабкості, хоча все в організмі да, добре працює, це депресивний синдром, який може бути як наслідок стресу чи посттравматичного стресового розладу, його компонент, можна сказати, або депресію може захворіти людина будь-яка середня, у якої нічого більше не болить.
Це теж може бути причиною слабкості. Угу. Угу.
Це така хвороба, особливо розлад нервової системи, нервової діяльності, роботи мозку, коли відчуваються постійні негативні емоції, які організм просто роблять, ну, таким пригніченим, і відчуття слабкості виникає не із-за фізичних якихось е, процесів конкретних, а просто із-за особливості роботи мозку.
Угу. Угу.
Тут, звичайно, потрібна профільна допомога, антидепресанти, можливо.
Угу.
Ось. А, ну, да, я не сказав ще, що слабкість, якщо вона виникає несподівано і сильно виражена, може бути симптомом невідкладних станів.
Угу.
Якщо при цьому будуть судоми, порушення мови, температура нарешті просто підвищена, а при грипі і при ковіді що не буде слабкості?
Угу.
Не буде, звичайно ж, да?
Так, буде.
Отруєння може бути нарешті, поїли грибів, потім з'явилася слабкість. Тут, звичайно, треба зв'язувати з попередніми подіями. Далі, біль в животі, це може бути панкреатит, він починається якраз із слабкості, крім нудоти там і розладів.
Угу.
Так? Ось, далі, біль в грудях, інфаркти починаються теж з різкої слабкості. Інсульти, це коли порушується робота кінцівок, чи мова, чи там перекос обличчя може бути. Тобто, якщо це несподівано е, з'явилося і супроводжується якимись іншими е, ще симптомами, то треба, можливо, іноді викликати зразу швидку допомогу, а не думати, як подолати саме слабкість.
Угу.
Це може бути ознакою якоїсь навіть і небезпечної хвороби. Але ми зараз розглядаємо варіанти, коли слабкість буває постійна, хронічна, роками, і люди вже до неї звикли, але хотіли би чимось себе підзарядити.
Угу. Тобто варто звертати увагу на те, якщо різко слабкість, та, не було, і це вже тоді сигнал, що щось більш серйозне відбувається з організмом.
Так, так. Угу. Так.
Ну, а взагалі, чи існують засоби, я завжди шукаю найпростішого та, <laughs> варіанту, які от, можливо, засоби є, які от просто підіймають рівень енергії в організмі незалежно від причин, і, звичайно, щоб не шкідливо було, от, наприклад, вітаміни, чи, чи є якийсь такий <laughs> чарівний засіб?
Угу. Ну, Ну, вітаміни, мікроелементи – це необхідна умова, тому що дійсно при авітамінозі, як і при анемії, наприклад, да, буде просто слабкість, тому що нестача тих біохімічних процесів виникає, які вітаміни стимулюють.
Так. Угу.
Ось. Ну, але ж, якщо треба просто збадьоритись, то треба посилити на такому внутрішньоклітинному рівню ефективність засвоєння кисню.
Угу.
І нам вдалося зробити подібний препарат подібного напрямку, він називається міотроп.
Угу.
Міотроп. Міо – це від слова м'язи, це назва така більш-менш умовна, тому що е, в першу чергу він працює на збільшення працездатності м'язів. І спортсмени дуже люблять цей препарат, це ніякий не допінг, звичайно ж, це рослинний препарат, який посилює працездатність і силу м'язів, але з, з, одночасно з тим е, посилює, покращується обмін кисню і в нервових клітинах, і в інших клітинах тіла, і людина відчуває просто бадьорість, працездатність збільшення її, незалежно від того, що привело до цієї слабкості.
Угу.
Тому ось цей засіб можна мати просто навіть вдома і абсолютно безпечним чином його приймати курсами для того, щоб підняти просто ось так енергетику організму.
Угу.
Ось так, як часто рекламуються, особливо для молодих людей, які займаються якимось там спортивними дисциплінами чи оздоровленням, там коензим к'ю десять, інші енергетики так звані.
Угу. Угу.
Ну так ось це варіант рослинного енергетики без побічних дій.
Угу.
Фітоконцентрат міотроп.
І а, протягом якого терміну його можна вживати?
В принципі, можна будь-який наш препарат приймати і довго, ніякої шкоди не буде.
Угу. І звикать, да, як зазвичай всі бояться?
Але щоб максимальна була дія, то краще приймати десь курсами близько місяця, двох місяців, а потім робити на деякий час перерви.
Угу. Але от в першу чергу, ну, наскільки я от за моїми спостереженнями, втома, ось ця млявість, Млявість, вона все одно тягне в першу чергу для до сну, чому я, власне, питала, чи це може бути панацея, і от зараз та я відпочину і далі все налагодиться. А, в принципі, але якщо в той же час і сон тривожний, то теж, напевно, організм не відпочине. Це такий от, да, ланцюжок із причин, да.
Це ще одна, ще одну причину ви зачепили, це хронічне недосипання. Якщо нічні апної, люди, людина хропить, наприклад, і постійно в поверхневому сні, не, глибоко не може заснути, прокидається, да.
І прокидається. Все, не відпочила, втома.
Чи безсоння, чи він прокидається просто серед ночі без всяких причин, чи довго не може заснути, не висинається хронічно, так?
Угу.
Чи умови роботи такі.
Угу.
Ось. То тоді, звичайно, слабкість буде теж, тому що людина не виспана, вона буде весь день проводити в стані такої слабкості, більшої чи меншої. І тільки на стимуляторах, звичайно, тут жити не можна, ні на яких.
Так отож. Угу.
Це і енергетиків особливо стосується, і кави, тому що це тільки тимчасовий засіб.
На це треба звернути увагу.
Треба відрегулювати свій режим дня, треба, звичайно, і клімат навколо себе відрегулювати, тому що дуже жарка погода, це, звичайно, теж, або перетерпіти треба.
Угу.
І таким чином, як бачите, причин багато. І нагадаю, що в нашому центрі консультації безкоштовні і для, по телефону для, для дзвінків, і якщо люди приходять до нас, то ми допоможемо розібратися.
Угу.
Якщо відчуваєте слабкість, прийдіть до лікаря спочатку, і він вас розпитає і призначить ті аналізи, які будуть більше всього необхідні, щоб розпізнати причину цієї слабкості.
Угу.
А можливо, негайно вам і порадить якийсь там засіб для того, щоб цю слабкість подолати. Звичайно, краще, щоб цей засіб був натурального походження, як у нас в фітоцентрі «Екомед».
Угу. Так, це обов'язково. І от тоді стосується щодо сну, чи є, ось, власне кажучи, або тривожний сон, так? Теж це емоційна історія.
Так, так, у нас є заспокійливі препарати, снодійні є легенькі, да.
Угу.
Наприклад, препарат З С П, заспокійливий снодійний препарат, розшифровується.
Угу.
Він в аптеках продаються багато наших препаратів, звичайно, в наших центрах, то можна взяти абсолютно ось такий безпечний рослинний засіб для того, щоб просто краще спати. І тоді, якщо з вечора його випити, сон буде більш глибокий, так?
Угу.
І тоді він дасть більше відпочинок, само собою.
Угу. А, ну і тут варто нагадати, та, що кращий сон і відпочинок для нашого організму з десятої до шостої ранку. Чи я не помилилася?
До п'ятої навіть.
Навіть до п'ятої. Ось так, раніше встанеш, більше, більше роботи зробиш, а в обід можна і відпочити.
Угу. По біоритмам. Да. Угу.
Особливо в таку спеку влаштовувати, якщо є така можливість, сієсту, було б дуже добре. Також... А, багато хто і е, з наших глядачів також писали неодноразово про те, і ми чомусь не дуже на це звертали увагу, але тим не менше харчування. Якщо воно, людина хоче, скажімо так, от ці інтервальні голодання, голодування зараз дуже популярні, і людина хоче схуднути, і відповідно порушується звичний прийом їжі, чи це теж впливає на оцю втому, бо хтось вважає, от я не доїв, і в мене все, я втом, я втомлено себе почуваю, більше сонливості, чи це пов'язані речі, чи ні?
Угу.
От з, як, до речі, ставитися до того ж таки інтервального голодування, чи воно впливає?
Ну, мабуть, більше все ж таки частіше бувають випадки від переїдання слабкості.
Угу. Угу.
Коли об'їстися, да.
От краще не переїдати, да?
Тобто завжди треба в тарілку класти десь так дві третини чи половину від тої порції, яку ви спочатку собі наклали. Наклали, а потім візьміть і відкладіть частину назад.
Угу.
Ось, і тому, тому що людина, яка не займається дуже інтенсивною фізичною працею, не потребує дуже багато їжі. Їжі має бути ось буквально горсточка три рази на день і не більше, а все інше – це переїдання, це відкладання жиру, це порушення обміну, це навантаження на печінку і підшлункову залозу, особливо якщо їжа жирна.
Угу. А ще якщо солодка, це судини і далі <laughs> ланцюжок інших проблем.
Солодка, да, звичайно ж. Але, звичайно ж, голодування як оздоровча процедура чи як намагання підкоректувати там свою фігуру, то це приводить до слабкості дуже закономірно.
Угу.
Організм різко знижує свій рівень основного обміну в умовах нестачі калорій, тому що він починає входити в економний режим, витрачати свої внутрішні ресурси.
Угу.
І для того, щоб їх витрачати більш економно, тому що невідомо, скільки це може тривати, ну так, еволюцію закладено, то переходить в режим е, економії, а при цьому слабкість буде першим симптомом.
Угу.
Тому будь-які дієти, де калорійність різко зменшується, дуже важко сприймаються людиною, вводить в стан депресії просто і різкої слабкості, з неможливості навіть працювати іноді.
Угу.
Тому треба, звичайно, до дієт підходити обережно і не займатися без консультації з лікарем-дієтологом такими речами, які можуть навіть порушити на деякий час здоров'я.
Угу. Оце теж важливо, та і все ж ми повертаємося до цих от причин слабкості, яких насправді виникає дуже багато. І якщо ви вже фактично не розумієте, да, і не відчуваєте свій організм, і звідки береться ось ця слабкість, то рекомендуємо вам обов'язково записатися на консультацію. Як пан Максим уже зазначив, вона безкоштовна. Можна зателефонувати за номером нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят три. Прийти на консультацію можна за адресою Київ, вулиця Хорива, чотири, у науково-виробниче об'єднання «Екомед». Більше теж інформації ви знайдете на сайті екомед крапка ком крапка ю а, особливо що стосується препаратів. Інформація прозвучала на правах реклами, і от у нас ще залишається трохи часу, аби розібратися. Ви звернули увагу на міотроп, а так, це більше стосується м'язів. А от для судин, щоб ми теж згадували, що для гіпотоніків або гіпертоніків це судинна система дуже важлива, бо вона стимулює наш мозок, і від цього теж причини втоми і так далі, якщо не вистачає цієї активності. Чи є препарати, які впливають на наші судини, щоб вони працювали нормально і доставляли кров до нашого мозку в достатній кількості разом з тими мікроелементами і всіма вітамінами, яка несе судинна система?
Mm-hmm. Ну, звичайно, теж потрібна консультація, тому що різні варіанти бувають судинних порушень мозку.
Угу. Угу.
Венозний застій, наприклад, він може давати відчуття важкості голови, головні болі і відчуття теж слабкості. Так?
Ага, ну ось так.
Ось. При цьому є в нас фітоконцентрат, називається провен.
Угу.
Тому що такі відомі компоненти, як екстракт каштана і інші, вони впливають на венозну стінку достатньо таки ефективно. Скорочується венозна стінка, розріджується кров одночасно з тим, тому що густа кров це теж може давати воно порушення кровообігу мозку. Ось розріджується кров і таким чином венозний застій, але ж спочатку треба розпізнати, що це венозний застій. Так?
Ага.
Ну і є препарат більш такого широкої дії на головний мозок, коли венозного застою немає, але є порушення на рівні дрібних артерій і капілярів. Препарат називається ангіовіталь. Ангіовіталь.
Угу.
А ось, ну, він дещо нагадує по дії такий популярний рослинний засіб, як гінкго білоба, але більш багатосторонній за своєю дією, і до нього не виникає звикання, можна багато місяців його приймати для легких випадків гіпертонічної хвороби, а також при розладах мозкового кровообігу, коли є мозкові спазми якісь, які, якісь явища з боку мозку, такі як там шум в вухах, чи порушення пам'яті, чи порушення рівноваги, чи головні болі періодичні.
Угу. Або плямки в очах, та, якщо різко встав.
Да. Перед очима якісь тимчасові порушення зору, не постійного характеру, а тимчасового, то це, звичайно, ознаки спазму судин, скоріше всього.
Угу. Так, так, так.
Звичайно, є методи, і в нас деякі з них робляться.
Угу.
Наприклад, можна до нас записатися на реоенцефалографію, це метод обстеження кровотоку мозку, і по ньому вже можна в, в, в загальних рисах сказати, що не так з кровотоком голови. Так? І тоді вже призначити більш адресно спрямоване і корекцію, так мовити, цих явищ.
Угу.
І в нас є необхідні для цього інструменти. А ось, ну, але ж ангіовіталь я назву як препарат, який можна, в принципі, в нас брати будь-кому, тому що розрідження крові поєднується з розширенням дрібних судин і порушенням притока крові до голови.
Угу.
Протипоказань тут ніяких немає, як і для інших наших засобів.
Угу.
Ось, і його можна використовувати особливо літнім людям, які починають там забуватися, чи у яких відчутно порушується кровоток голови.
Угу. І підсумовуючи, до речі, теж, можливо, це і залежить від віку, коли от людина має зрозуміти, що от зараз уже варто звертатися до лікаря, ця втома чи млявість, тривалість там, в тиждень, місяць, коли вже треба бити на сполох і звертатися до е, спеціалістів?
Ну, по-різному люди до цього підходять. Хтось починає звертатися, коли ще нічого поганого немає, просто для профілактики.
Угу.
Це ідеальний варіант був би.
Угу.
А більшість людей десь в проміжку.
Ну так, <laughs> але, як правило, так.
Ось, тобто, коли вже регулярні стають порушення, і більш того, за останні роки людина може згадати, що все гірше і гірше стан стає, все частіше і частіше, і більш тривалі якісь напади тої ж самої слабкості або якихось інших явищ, не, якихось порушень в організмі, то тоді треба вже звертатися і хоча б почати обстежувати, щоб розпізнати свої слабкі місця.
Угу.
І потім їх вже коректувати, і краще, звичайно, на першому етапі це робити рослинними засобами.
Угу.
Тому що натуральний підхід в медицині, він нікуди не подівся, і це і досі залишається найкращим варіантом, коли немає якогось термінового, дуже вже гострого стану, коли треба життя рятувати.
Угу.
Для таких хронічних, легких достатньо випадків фітотерапія – це ідеальний просто варіант.
Угу. Угу.
Тому наш центр, який цим займається, запрошує, звичайно, всіх, хто має якісь, якісь підозрі у себе проблеми із здоров'ям.
Зрозуміло.
Дякую вам, Максиме. Часу, на жаль, обмаль. Рада, як завжди, була вас бачити. Хочу нагадати нашим глядачам, Максим Проша, кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «Екомед», був із нами у студії. Розбирались ми, як відновити свою енергію і фізичну активність, і, власне, звідки береться оця млявість чи постійна втома, і коли треба, треба вже на це звертати увагу. Дякую вам за увагу всім нашим слухачам Київ дев'яносто вісім еф ем, радіостанція «Найкраще місто у світі», «Лікар знає» була програма. Я Наталка Сопіт. Дякую вам всім за увагу.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі.